Вітаю глядачів телеканалу «Рівне 1». В етері програма «Код червоний. Хроніки вогнеборців» і я її ведуча Дар'я Мілютіна. У цьому випуску ви дізнаєтеся, як безпечно обігрівати власну оселю, в яких навчаннях та змаганнях час від часу беруть участь рятувальники та яким чином працівники ДСНС відновлюють своє ментальне здоров'я. Розпал пічки закінчився опіками. 9 жовтня у селі Тишиця на Березнівщині під час розпалювання грубки бензином у власному помешканні чоловік 1986 року народження отримав термічні опіки рук першого-другого ступеня. Постраждалого госпіталізували до травматологічного відділення Березнівської лікарні. 23 жовтня постраждав внаслідок пожежі і власник оселі села Серники Зарічненської громади. Прибувши на місце виклику, рятувальники встановили, що пожежа виникла в одній із кімнат житлового будинку. Ще до приїзду вогнеборців місцеві мешканці вивели з будинку та передали медикам чоловіка 1963 року народження, який отримав опіки. Надалі його госпіталізували до Зарічненської міської лікарні. Рятувальники вкотре нагадують, не використовуйте легкозаймисті рідини для розпалу печей, перевіряйте стан димоходів та не допускайте перегріву печей. Слідкуйте, щоб в стінах печей і димарів не було тріщин. Користуйтеся сухими дровами та не залишайте вогонь без нагляду. А в селі Поліське на Березнівщині внаслідок пожежі загинув власник оселі. Трагедія сталася зранку 11 жовтня. Під час її ліквідації вогнеборці виявили тіло чоловіка 1970 року народження. Вогонь знищив покриття та перекриття на площі 48 метрів квадратних, а також речі домашнього вжитку. Смертельний випадок трапився і в селі Соломир Зарічненської громади. Там 14 жовтня зайнявся один із приватних будинків. Ще до прибуття вогнеборців місцеві мешканці винесли із задимленого приміщення тіло жінки 1943 року народження. Вогонь знищив меблі та речі домашнього вжитку на площі 15 метрів квадратних. Загинув під час пожежі власник оселі і на Рокитнівщині. Загоряння сталося ввечері 15 жовтня у селі Купеля. Місцеві мешканці ліквідували пожежу самостійно. Крім того, винесли з будинку чоловіка 1968 року народження без ознак життя. Медики констатували лише смерть чоловіка. Вогонь пошкодив меблі, речі домашнього вжитку та частину стіни на площі близько 15 метрів квадратних.
У селі Вербівка Висоцької територіальної громади чоловік отримав смертельні опіки. Ввечері 22 жовтня там зайнялася оселя. Вогонь знищив речі домашнього вжитку, пошкодив покрівлю та стелю на площі 10 метрів квадратних, стіни і стелю на площі 16 метрів квадратних у кімнаті житлового будинку. Ще до приїзду рятувальників місцеві мешканці винесли з будинку та передали медикам чоловіка 1967 року народження, який отримав 80% опіків тіла. В подальшому його госпіталізували до реанімаційного відділення Дубровицької міської лікарні, де на ранок наступного дня він помер. 21 жовтня в селі Деражне Рівненського району зайнялося приміщення пилорами. Ускладнювало гасіння велике пожежне навантаження. На ліквідацію пожежі знадобилося майже 2 години. Вогонь знищив пару бар'єр на площі 120 метрів квадратних, пошкодив електропроводку та дерев'яні дошки. На щастя, жертв постраждалих немає. У Рівному через загоряння сміттєвих контейнерів вогонь пошкодив поруч розташовані легкові автомобілі. Сталося це вночі 10 жовтня на вулиці Данила Галицького. Вогнеборці в найкоротший термін пожежу ліквідували. Однак вогонь все ж пошкодив два сміттєвих контейнери та пластикові елементи трьох легкових автомобілів. На щастя, обійшлося без жертв постраждалих. 9 жовтня після опівночі рятувальники ліквідовували витік газу на АЗС, що на вулиці Київська. До місця події негайно направили два чергові відділення рятувальників 3-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Рівне, спеціальну машину радіаційної та хімічної розвідки легкового типу та оперативно-координаційний центр обласного управління. Прибувши на місце виклику, рятувальники зафіксували витік газу з ємності об'ємом 7 метрів кубічних, а також газову хмару, що становила близько 15 метрів кубічних. Автозаправну станцію та прилеглий житловий район знеструмили, а територію огородили працівники поліції. Вогнеборці швидко перекрили вентиль, завдяки чому зупинили витік газу. Після чого група радіаційної та хімічної розвідки провела заміри концентрації небезпечної речовини у повітрі за допомогою приладів хімічної розвідки. Перевищень допустимої концентрації газу в повітрі не виявили. З початку року на території Рівненщини зафіксовано 2038 пожеж. Вогнеборці врятували життя 31 людини, серед них одна дитина. На жаль, 40 громадян загинуло. Ще 25 отримали опіки та травми. Рятувальники радять, газові комфорки призначені лише для приготування їжі, а не для обігріву приміщень. Такі дії можуть мати трагічні наслідки. Накопичення чадного газу, ризик отруєння або загибелі, перегрів предметів поруч, небезпека пожежі чи вибуху, зменшення кількості кисню в приміщенні, головний біль, нудота, запаморочення. Запам'ятайте правило безпечного поводження з електричними обігрівачами. Не вмикайте в одну розетку одночасно декілька електроприладів.
Не залишайте включені обігрівачі без нагляду. Не пропускайте провід обігрівача під килимом. Крім того, не сушіть речі на приладах і тримайте поруч засоби пожежогасіння. Пам'ятайте, дотримання цих правил допоможе зберегти життя та майно. У разі надзвичайної ситуації телефонуйте 101. В Сарнах рятувальники відчинили двері квартири, де перебувала важкохвора жінка 1965 року народження. Про цю необхідність їм повідомили правоохоронці. Прибувши на місце виклику за допомогою розсувної драбини, рятувальники через вікно потрапили всередину помешкання, де перебувала жінка. Після чого відкрили вхідні двері зсередини та передали потерпілу працівникам екстреної медичної допомоги. Подібний випадок стався і в Рівному з важкохворою жінкою 1973 року народження. Рятувальники аналогічним способом відкрили вхідні двері та передали потерпілу медпрацівникам. Допомагали рятувальники також мамі потрапити до квартири, де зачинилася маленька дитина. Жінка ненадовго вийшла до магазину, залишивши вдома свою дитину віком 1 рік і 7 місяців. Виявилося, що малеча зсередини зачинила вхідні двері. Рятувальники за допомогою розсувної драбини піднялися на балкон третього поверху, потрапили всередину квартири та передали дитину мамі. Рятувальники Рівненщини нагадують, не залишайте маленьких дітей без нагляду. Це може становити загрозу їхній безпеці. А в Зарічному рятувальники підняли кота з 9-метрового колодязя. Про те, що у відкритий колодязь впала тварина, вогнеборцям повідомили місцеві мешканці. Рятувальники за допомогою спеціального обладнання спустилися в колодязь та обережно підняли наляканого хвостатого. На щастя, котик не постраждав. ДСНС закликає мешканців закривати відкриті колодязі, аби уникнути трагедій як з тваринами, так і з людьми. Залучають рятувальників і до зустрічі евакуаційних потягів з прифронтових областей України. Свої домівки, охоплені війною, вимушено залишають люди різного віку – від дітей до літніх людей та осіб з інвалідністю. Для переселенців організовують теплий прийом, пригощають гарячим чаєм та їжею, допомагають переносити речі, надають транспорт для подальшого пересування. Нагадуємо, що Рівненщина продовжує приймати евакуаційні потяги із прифронтових регіонів, забезпечуючи переселенців усім необхідним для безпеки та адаптації на новому місці. На базі аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України в Рівненській області відбулися збори начальників караулів та керівників підрозділів, під час яких обговорили проблемні питання організації роботи та взаємодії підрозділів у складних умовах. Після того провели комплексні навчання з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Теоретична частина включала ознайомлення з новими нормативно-правовими документами, обговорення проблемних питань по напрямку змін чергових караулів, порядок застосування системи управління силами та засобами користування планшетом КГП.
Практичні завдання передбачали порядок використання приладів хімічної та радіаційної розвідки, проведення ідентифікації вибухонебезпечних предметів, у тому числі у густій рослинності, підйом особового складу по автодрабині на висоту 25 метрів, роботу на трьох умовних локаціях. Локація номер 1 – ліквідація наслідків ворожого обстрілу, руйнування житлового будинку та обвалення входу до сховища. Локація номер 2 – гасіння пожежі легкового автомобіля у гаражному кооперативі, спричиненому влучанням БПЛА. Локація номер 3 – реагування на руйнування промислового об'єкту з загрозою викиду хлору. Особливу увагу під час навчань приділяли медичному сортуванню потерпілих, що дозволяє оперативно надавати допомогу у разі масових уражень. Навчання спрямовані на підвищення професійної підготовки рятувальників, удосконалення навичок взаємодії підрозділів та забезпечення швидкого реагування на надзвичайні ситуації різного характеру. Рятувальники Рівненщини на практиці відточують також і майстерність ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів по житлових будинках з подальшим руйнуванням. Крім того, вдосконалюють гасіння пожеж на транспорті, які спричинені влучанням ворожих БПЛА, та навчаються оперативно реагувати на руйнування промислових об'єктів з загрозою викиду хлору та медичного сортування потерпілих. На Рівненщині відбулися спільні навчання ДСНС і загонів швидкого реагування Червоного Хреста. Участь взяли понад 100 рятувальників і волонтерів із кількох областей, а також спеціальна техніка. На кількох локаціях учасники відпрацьовували дії під час різних надзвичайних ситуацій, гасили пожежі, рятували людей із зруйнованих будівель, надавали допомогу постраждалим. Такі навчання допомагають налагодити взаємодію між рятувальниками та волонтерами, щоб у реальних надзвичайних ситуаціях діяти ще злагодженіше. 17 жовтня у Рівному пройшли обласні змагання серед ланок газодимозахисної служби оперативно-рятувальних підрозділів ДСНС Рівненщини. Цьогорічна програма змагань складалася з трьох етапів, які виконувалися на час. У першому етапі проводилось одягання спеціального захисного одягу та спорядження пожежного з подальшим проведенням оперативної перевірки. У другому – розвідка в задимленому приміщенні з відшуком потерпілого та винесенням його на чисте повітря. У третьому – оперативне розгортання ланки ГДЗС з подачею води від мотопомпи. Перше загальнокомандне місце посіла команда рятувальників 22-ї державної пожежно-рятувальної частини з охорони об'єктів міста Вараш. Друге місце здобули рятувальники 4-ї державної пожежно-рятувальної частини селища Клевень, а третє місце зайняли рятувальники 1-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Рівне. Усі переможці отримали кубки, медалі та почесні грамоти Головного управління ДСНС України у Рівненській області.
10 жовтня збірна команда рятувальників Рівненського гарнізону ДСНС взяла участь в обласних змаганнях ФСТ «Динамо» з боротьби самбо. Рівненські рятувальники продемонстрували чудові результати. Перше місце здобув Олег Панюк у категорії понад 98 кілограмів. Перше місце Андрій Цепирьов у категорії до 98 кілограмів. І перше місце Назар Ковалик у категорії до 64 кілограмів. Друге місце здобув Роман Короляк у категорії понад 98 кілограмів. Загалом 3 золотих та 1 срібна медаль. У підсумку рівненські рятувальники завоювали впевнене перше загальнокомандне місце. Друге місце посіла збірна команда управління Служби безпеки України. Та третє місце здобула команда Головного управління Національної поліції Рівненщини. Хороша фізична підготовка та відмінна спортивна форма надзвичайно добре допомагає нашим рятувальникам під час виконання службових завдань. Турбота про інших починається з турботи про себе. Психологи Головного управління ДСНС Рівненщини організували для працівників виїзний захід на ферму «Альпак». Теплі обійми пухнастих тварин, свіже повітря, щирі розмови й усмішки – усе це стало зарядом позитиву та відновлення внутрішніх ресурсів. Спілкування з тваринами – це не лише приємний відпочинок, а й справжня терапія, що допомагає зменшити напругу і відновити енергію. Іпотерапія для піротехніків, пожежних, хіміків, рятувальників та інженерів ДСНС Рівненщини – це природня форма реабілітації, що поєднує фізичне тренування, психічне розвантаження й емоційне відновлення. Спілкування з конем діє заспокійливо, нормалізує рівень кортизолу, гормону стресу, допомагає відновитися після екстремальних подій та робочих буднів. Крім того, на Рівненщині відбулося арт-терапевтичне заняття для поранених співробітників системи МВС. Захід об'єднав рівненських фахівців психологічних служб ДСНС, Національної поліції, патрульної поліції та Національної гвардії України. Для поранених співробітників провели арт-терапевтичний захід, спрямований на психологічну підтримку, емоційне розрядження та відновлення. В основі заходу було знайомство з творчістю української художниці Марії Примаченко та створення власних картин. Рятувальники Рівненщини постійно навчають підростаюче покоління, як діяти у надзвичайних ситуаціях. Особливо активно цю роботу ведуть офіцери-рятувальники громад. Саме вони щодня спілкуються з дітьми, пояснюють, як не допустити пожежі, як правильно викликати 101 і як поводитися, коли стає небезпечно. Бо виховання культури безпеки означає зробити наше майбутнє безпечнішим. Зокрема, офіцери громад Вараського та Дубенського районів нагадали учням місцевих навчальних закладів, як запобігти пожежам та діяти у разі їх виникнення. Розповіли про мінну небезпеку та правила поведінки при виявленні підозрілих предметів. Такі заняття формують у дітей культуру безпечної поведінки, відповідальність за власне життя та знайомлять із професією рятувальника.
Навчає дітей, як уникнути трагедії, і мобільний клас з мінної безпеки. Сапери головного управління ДСНС України у Рівненській області разом із мобільним класом із мінної безпеки долучилися до заходу у Рівненському ліцеї «Центр надії» імені Надії Маринович. Під час зустрічі рятувальники нагадали дітям основні правила поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Пояснили, чому не можна торкатися підозрілих знахідок та як діяти, щоб убезпечити себе й оточення. Завдяки наочним матеріалам мобільного класу школярі змогли побачити, як виглядають різні типи мін та боєприпасів. І ще раз переконатися, що дотримання правил мінної безпеки рятує життя. На цьому у мене все. Це була програма «Код червоний. Хроніки вогнеборців». Дотримуйтеся правил пожежної безпеки в побуті. Не залишайте маленьких дітей без нагляду і в разі виникнення надзвичайних ситуацій телефонуйте за номерами 101 або 112. До наступних зустрічей на телеканалі «Рівне 1».